Коли дитина переживає втрату, психологу важливо не лише вислухати, а й дати інструменти. Методи стабілізації, арт-терапії та тілесної терапії стають опорою там, де слова безсилі. Ці техніки не замінюють глибоку терапію, але допомагають зняти напругу, відновити зв'язок із тілом, дати дитині досвід безпеки в контакті. У цьому відео ми розглянемо конкретні техніки, які може застосовувати шкільний психолог у повсякденній практиці. Психоемоційна стабілізація – це процес, спрямований на зниження інтенсивності емоційної напруги та повернення дитині базового відчуття контролю над тілом і простором. Особливо це важливо після гострої фази горювання, коли дитина перебуває у стані розгубленості, збудження або замороженості. У стабілізації немає завдання вилікувати. Її мета – дати досвід і відчуття, що я справляюсь, мої відчуття безпечні, мені можна не лякатися. Вправа «Усвідомлене дихання» має за ціль зниження тривожності і повернення уваги до тіла. Покроково. Запропонуйте дитині сісти зручно, стопи на підлозі. Поясніть, ми будемо дихати по чотири рахунки, як сторони прямокутника. Беремо в руки телефон і показуємо на ньому. Вдих один, два, три, чотири. Пауза один, два. Видих один, два, три, чотири. Пауза один, два. Повторити цикл чотири-шість разів разом із дитиною. Запитати, що помічаєш у тілі, що змінилося. Вправа «Ресурсна зона в тілі». Запропонуйте дитині заплющити очі, якщо зручно, і звернути увагу на тіло. Попросіть, знайди місце в тілі, де ти відчуваєш приємне тепло, спокій або просто нейтральність. Розкажи, де ці місця, де відчуття сильніше, де воно слабкіше. Поклади руку на живіт, груди, плече. Уяви, як із кожним вдихом тепло розходиться тілом. Залишитись із цим відчуттям на одну-дві хвилини. Вправа п'ять відчуттів. Ціль повернення у тут і зараз, зменшення дисоціації. Покроково. Назви п'ять речей, які бачиш. Назви чотири речі, які можеш торкнутись. Назви три звуки навколо. Назви два запахи. Назви один смак або приємне відчуття в тілі. Арт-терапія дозволяє дитині виразити несвідоме, те, що ще не має слів. Це особливо важливо у стані втрати, де емоції зависають у тілі.
Через малюнок, колір, сюжет дитина може доторкнутися до болю без прямої конфронтації. Вправа «Скриня пам'яті». Її ціль – трансформувати спогади про втрату у безпечну форму збереження пам'яті. Покроково робимо наступне. Дитина бере коробку або малює її, записує або зображає спогади про померлого, фото, лист, малюнок, символ. Можна додати предмети, стрічка, камінь, папір із запахом. Обговорити, що ти хочеш зберегти в цій скрині. Скажіть дитині, що вона може періодично відкривати цю скриню, додавати щось нове, передивлятись те, що вже є в цій скрині. Будьте з дитиною під час виконання цієї вправи і допоможіть їй використовувати цю вправу в подальшому. Вправа між минулим і теперішнім. Її ціль – створення символічного переходу через втрату. Ця вправа більше підходить для підлітків і дорослих і вимагає від психолога вміння ставити питання для збільшення глибини усвідомлень під час її виконання. Покроково. Намалюйте ліворуч подію втрати, праворуч сьогоднішній день, посередині міст. Що допомогло перейти? Хто був поруч? Обговорити кожен етап переходу. Що підтримало, що залишилось. Емоції – це тілесний процес. Дитина може не знати, що вона сумує, але вона напружує плечі, кулаки, перестає дихати. Тілесні техніки дозволяють розморозити тіло, повернути зв'язок із собою. Особливо ефективні в умовах перевантаження, вправа опора на тіло. Треба сісти або встати, поставити стопи рівно на підлогу. Сказати: зверни увагу на те, як стопи торкаються землі. Додати: відчуй тіло і те, як воно спирається на ноги. Відчуй спину і як вона тримає твою голову. Попросити повільно вдихнути, затриматись на дві секунди і видихнути. Видих довший за вдих, повторити три рази, спостерігаючи, що змінюється. Усі техніки мають проводитись лише в безпечному середовищі. Не змушуйте дитину виконувати вправу. Робота з психологом можлива лише за згодою. Завжди завершуйте вправу поверненням у тут і зараз. Запитання, гра, рух. Не застосовуйте арт або тілесні практики в стані сильного емоційного збудження.
Спершу допоможіть стабілізуватись дитині або дорослому. Не використовуйте теми прощання чи прощення без належної підготовки людини до цього процесу. Психоемоційна підтримка – це не набір вправ, а форма присутності, у якій дитина може відчути себе живою, важливою, тілесно тут. Стабілізація, мистецтво, тіло – це мости до дитини, яка ще не може говорити. І саме через ці мости ми йдемо до відновлення.